Друзі, вітаю! Це подкаст Хоролоджі, з вами Росляков Дмитро. У нас ранок понеділка, а значить що? Значить, що виходить дайджест новин за минулий тиждень у годинниковому світі. Безумовно, головною подією у годинниковому світі не тільки минулого тижня, а й взагалі там останнього часу, це було, так скажімо, вручення годинникового Оскару, а саме Женевського гран-прі годинникового мистецтва 23-го року. Я писав в телеграм-каналі про номінантів, про переможців. Хто хоче там великий список, близько 40 переможців, можете почитати в телеграм-каналі. Дуже раджу на нього підписатись, розповісти про нього своїм друзям і слідкувати в режимі реального часу за усіма подіями. В дайджесті пройдемось по ключовим певним моментам з цієї церемонії і підемо по наступним новинам. Їх не так вже й багато, адже вся увага була зміщена до Женевського гран-прі, але тим не менш є декілька цікавих новин, тож давайте про все по порядку. Із переможців я би хотів виділити і тут поговорити про декількох конкретних, скажімо. Ну, по-перше, це годинник з художнім оздобленням. Категорія годинник з художнім оздобленням. Переміг годинник компанії Piaget Altiplano Maîtrise d'Art. Доволі цікава така гарна річ. Річ, яку, ну, звісно, там мало хто, навіть ті, хто її там куплять в одному чи декількох екземплярах, будуть тримати десь вдома, носити не будуть, але знову ж таки важливо розуміти, що вся ця виставка — це в більшій мірі, там на 90% такий відсил до годинникового мистецтва з точки зору там обробки, технік, механізмів, складнощів. Це не зовсім про серійні якісь історії, які там будуть купляти тисячі там, або десятки, сотні тисяч людей і носити кожного дня. Тож важливо не плутати і не думати, що ой, та кому цей там годинник, бо я розумію, що по багатьом моделям, виставленим в телеграм-каналі, можливо, люди, хто особливо новачки, не зовсім розуміють суть і за що там дають перемогу в тій чи іншій номінації, бо деякі годинники там дивишся і таке, наче якийсь музейний експонат поставити і не чіпати. Але тут важливо розуміти суть і контекст цієї нагороди і що в неї закладено. Так ось Piaget Altiplano Maîtrise d'Art, гарний такий годинник, насправді, модель з турбійоном і такою композицією у відтінках синього, блакитного і бірюзи. Корпус виготовлений із білого золота, і випуск моделі лімітований аж 8 екземплярами. Тож <laughs> нам з вами точно не прийдеться його ні бачити, ні носити. Але насправді візуально це гарно. Piaget взагалі от в такому В контексті годинника і ювелірки роблять доволі цікаві речі, це факт. Наступна категорія – це інтер'єрний годинник. В цій категорії перемогла компанія Lipier 1839 з годинником Time Fast 2 Chromo. Це такий годинник у вигляді автомобіля для якраз там якогось офісу, якихось таких декор-моментів. Це доволі прикольна історія, там десь поставити. Вона має свою певну естетику однозначно. У цій моделі зчитується естетика гоночних автомобілів 60-х років. Заводиться годинник шляхом обертання задніх коліс, а налаштування часу здійснюється поворотом керма проти годинникової стрілки. Із матеріалів використовується сталь, що покрита паладієм, і плюс ще в моделі використовується алюміній. Випуск моделі лімітований 99 екземплярами. Реально для якогось там декору, для таких от певних дизайнерських рішень всередині якогось там простору, це прикольна історія. Рекомендую звернути увагу. Лепіє 1839. Дуже в них багато різноманітних таких цікавих моделей, от саме для, скажімо так, інтер'єрів певних там офісів, квартир і тому подібне. Відкриття року категорія переміг Саймон Брете хронометр Artisans. Це 35-річний годинникар, який виграв цю категорію з годинником у корпусі з цирконією. Родзинкою моделі є циферблат із рожевого золота, тобто не так, як зазвичай звикли, там корпус з рожевого золота. А саме тут цікаво, як виглядає з рожевого золота циферблат, і він такий ще має як шкіру дракона, таке покриття візуально. Виглядає реально дуже цікаво. Ну і саме цей годинник переміг в категорії чоловічий годинник. Премію журі спеціально отримали Свент Андерсен та Вінсент Калабрезе, це засновники Академії незалежних годинникарів. Теж, я думаю, там така дуже приємна символічна історія в рамках самої події, там, зі своїм певним контекстом, скажімо. Ще з цікавого я б виділив, мабуть, культовий годинник. У цій категорії переміг Ulysse Nardin Freak One. Хто не знає, то модель Freak – це така доволі цікава модель, яка насправді доволі глибоко вплинула на індустрію, і модель, яка багатьом не зрозуміла, бо в ній використано дуже багато різноманітних скажімо так, незвичайних рішень, як для годинника, який ми звикли бачити. Ось цей годинник, там, як його називають, годинник без циферблату, без стрілок і без заводної голівки, який 22 роки тому був представлений і, в принципі, змінив певні підходи, і в тому числі там 22 роки тому в ньому був вперше використаний кремній. Ось, в даній моделі, що виграла, використовується титановий корпус, безель з рожевого золота і ремінець, у складі якого 30% переробленого каучуку. Теж рекомендую подивитись і більш детально вивчити інформацію про модель Ulysse Nardin Freak. Реально дуже цікава історія, дуже цікавий годинник. І, в принципі, мабуть, в номінації «Культовий годинник» з урахуванням там часу, скільки цей годинник є на ринку і які там певні речі він змінив, привніс, то, в принципі, ця нагорода, мабуть, заслужена, логічна і відповідає реаліям і тому, як цей годинник виглядає і яку роль зіграв і продовжує відігравати. У категорії «Спортивний годинник» переміг Tudor Pelagos 39 мм. Це одна із, скажімо так, останніх моделей, зменшена. Взяли Tudor звичайний 42 мм, зменшили до 39. Титановий корпус, суперлегкий годинник, чорний циферблат, чорний безель, все так лаконічно, обережно, легко, 200 метрів водозахист, гарний калібр, все, скажімо так, як має бути. Там умовний прайс 3700-4000 доларів. Мабуть, там в діапазоні такої ціни не супер багато годинників ви знайдете краще, тобто там в форматі реально спортивного годинника, такого гарного дайвера, лаконічного, гарно зробленого від іменитого зрозумілого бренду. Ну, це буде дійсно гарна купівля, гарна інвестиція в емоції, в якість. Тому, в принципі, теж там особливо питань немає. Спортивний годинник року, Tudor Pelagos 39 мм, титан. Окей. Ну, тут можна багато влаштовувати насправді суперечок стосовно Тюдору як бренду, в принципі, там є декілька таборів, але факт є факт, що це реально класний годинник за дуже хорошу ціну, титан, легкий, 200 метрів. Ну, можна, якщо захотіти, придиратись до всього, але я б не став цього робити, тому що дійсно те, що робить Tudor, особливо там останні роки, це круто, і я вважаю, що вони на правильному шляху такої На правильному шляху такої тримання на відстані від свого старшого брата Rolex, тому тут респект їм і удачі, і лише можу привітати з, я вважаю, заслуженою нагородою, тому ми можемо тільки спостерігати і бути вдячними насправді Tudor за те, що вони роблять те, що вони роблять, і дають ринку насправді дуже якісний продукт за дуже адекватний прайс з урахуванням того, що ви отримаєте. І ось, наприклад, важливий момент: у кого невелике зап'ястя, і я рекомендую подивитись на Tudor Pelagos 39 мм. Насправді, там, я розумію, що там багатьом 42 міг бути там і за високий, і за великий діаметр, є питання. В принципі, тому його і зменшили насправді, бо на ринку, якщо подивитись, то тенденція на зменшення доволі така актуальна і активна зараз. Ось тому у кого там невелике зап'ястя, 39 мм, Pelagos, ви отримаєте реально все, що вам буде потрібно там від годинника. Лаконічність, якість, надійність, адекватний водозахист, гарний калібр, титан, легкість. Комусь там, може, це не подобається, але для спортивного годинника об'єктивно рішення з титану це окей. Тому Tudor вітаю, клас, годинник супер. На цьому, мабуть, про Женевський гран-прі все. Знову ж таки, близько 40 переможців в телеграм-каналі є. Підписуйтесь, читайте, дивіться, хто що, які номінації. Бо так на дайджест знову може піти 40-50 хвилин. Це трошки не в контексті швидкої новинної ранкової історії. Один момент хочу сказати ще стосовно Женевського гран-прі. Золоту стрілку, це вважається як головна номінація самої церемонії. От золоту стрілку цього року отримав найскладніший годинник Audemars Piguet. Це код 1159 Ultra Complication Universal RD номер 4. Це реально найскладніший годинник взагалі у Audemars Piguet. Його механізм підтримує 40 функцій і включає 23 ускладнення. Там проєктування, інженерія, усі ці речі стосовно цього годинника насправді відбувались там протягом 7 років. Золота стрілка цьому годиннику – це 1000% заслужена історія. Варто пам'ятати, що це така, мабуть, ще й певна данина, шана. Це така певна дана шанина Франсуа Анрі, нинішньому CEO Audemars Piguet, який там в кінці року закінчить свою роботу на цій посаді. Тому тут така є і певна символічність, і безумовно, 100% заслуга майстрів Audemars Piguet за те, що вони зробили в цьому годиннику, бо це реально такий витвір мистецтва на чиємусь зап'ясті з неймовірною кількістю функцій, ускладнень і проробленої інженерної роботи. Ось це саме такий приклад цієї церемонії і цієї нагороди, от Женевське гран-прі годинникового мистецтва. Ця модель там на 1000% про годинникове мистецтво, як воно є. Наступною новиною буде історія про новий виріб компанії Artisans de Genève. Це, хто не знає, Artisans de Genève – це одне, мабуть, навіть найвідоміше ательє у світі, яке займається кастомізацією годинників. І ось цієї осені вони випустили цікаву новинку з таким сентиментальним підтекстом. Син і онук професійного гемолога замовили годинник, який би об'єднав у собі любов їхнього батька та діда до традиційної годинникової та ювелірної справи. І ось за основу новинки під назвою Poetry of Lights взято модель Rolex Cosmograph Daytona Reference 116505 з корпусом із рожевого золота. Корпусне кільце та вушка вручну інкрустовані діамантами у кількості 52 штуки. Безель декорований австралійськими сапфірами у кількості 36 штук. І тут важливий момент: на пошук каменів однакового відтінку у майстрів Artisans de Genève пішло 2 роки. Тобто цикл, ну, просто космічний якийсь. Ось, як і всі останні твори Artisans de Genève, годинник виконаний у форматі скелетону. Під циферблатом добре проглядається знайомий шанувальникам Rolex калібр 4130. Кожна деталь механізму була вирізана та оброблена вручну. Обробка включає англаж, піскоструминну, полірування і покриття стриманого сірого кольору. Вартість годинника не розголошується, проте, враховуючи інші проекти Artisans de Genève, ну, до вартості базової моделі Cosmograph Daytona Reference 116505 у рожевому золоті потрібно додати там мінімум, я думаю, тисяч 50-70. Ну і з урахуванням того, що Дайтону купували навряд чи по рітейлу, там, <laughs> а десь на вторинному ринку, то там сумарна вартість годинника, я думаю, десь за 150 тисяч доларів плюс-мінус. Ось така історія і черговий витвір мистецтва від ательє Artisans de Genève. Теж рекомендую подивитись про них більше інформації. Там на телеграм-каналі в мене також вона є, з деякими прикладами їх робіт. Можете там в пошуку вбити і, в принципі, знайдете інформацію, я думаю, буде цікаво. І, в принципі, там більш детально про них почитати. Це такий цікавий приклад і цікава історія, компанія. І, безумовно, те, що вони роблять, це така дуже-дуже якісна, надвисокого рівня персоналізація тих годинників, в першу чергу, які є доволі такими стриманими, от як, наприклад, там Rolex, да? Ну, тобто Rolex там рік за роком, умовно, там виглядає аналогічно. І ось це там десь така можливість для когось отримати там ту ж Дайтону, але таку, яка буде одна. Причому що Artisans de Genève, ну, не буде повторювати. Тобто, якщо там хтось звернеться з якимось там ТЗ, то і воно десь буде там дуже-дуже схоже, вони там так не зроблять. Тобто це теж важливий момент, який треба розуміти стосовно точки зору ексклюзивності цього ательє і того, що вони пропонують своїм клієнтам, які мають певне, скажімо так, бажання в цьому напрямку. Наступна новина – це лімітована модель Patek Philippe Minute Repetier Alarm 1938P. Це лімітована модель на честь 85-річчя Філіпа Штерна. Філіп Штерн – це батько нинішнього президента Patek Philippe Тьєррі Штерна. І, безумовно, важлива людина для швейцарської годинникової галузі. Знову ж таки, Філіп Штерн доводиться батьком нинішнього президента Patek Philippe Тьєррі Штерна. Він очолював компанію з 1993 року по 2009 рік і, безумовно, зробив великий внесок у розвиток швейцарської годинникової галузі. І ось на честь ювілея пана Штерна Patek Philippe представила годинник із хвилинним репетиром та будильником. Особливість цієї моделі – це новий механізм, який не буде використаний в жодному іншому годиннику Patek Philippe. 1938P – це означає рік народження, а P – це відсил до того, що використовується платина. Насправді, стосовно платини, рішення цікаве, але спірне для цієї новинки, так як це репетир і будильник. Так, платина найблагородніший метал вважається, проте у платини не найкращі акустичні властивості, що є проблемою і однозначно додало головного болю майстрам Patek Philippe, адже дійсно репетири і будильники вкрай рідко роблять в платині.
Ось набір функцій у годиннику символічний. По-перше, з моменту заснування мануфактури у 1839 році Patek Philippe спеціалізується на виробництві годинників з звуками, з боями. По-друге, хвилинний репетир – це улюблене ускладнення Філіпа Штерна. Функцію будильника можна вважати ще одним фаворитом у списку традиційних ускладнень бренду. Корпус цієї моделі складає 41 міліметр і має фірмовий розпізнавальний знак діамант біля позначки 6 годин. Це говорить знову ж таки про використання платини. Ось. Циферблат годинника, якщо подивитися на нього візуально, теж рекомендую там знайти фото в інтернеті, може здатися, скажімо так, простуватим. Але якщо вникнути в деталі, то все не так вже однозначно. Ось основа циферблату виконана з 18-каратного золота, покрита чорною емаллю. Накладні цифри та стрілки у стилі бреге виготовлені з білого золота, а додаткова стрілка будильника із рожевого золота. Ліву сторону циферблату прикрашає портрет Філіпа Штерна. Зображення у біло-сірих тонах, мініатюрний живопис виконаний у техніці гарячої емалі. Це мається на увазі, що відбувається поетапний випал циферблату при температурі не менше 800 градусів за Цельсієм. Тобто елементи на циферблаті використовуються дуже складні, певний такий вигляд не має вводити в оману, що наче все так просто, лаконічно. Насправді, там, починаючи від стрілок до самого циферблату і особливо до портрету з лівої частини годинника Філіпа Штерна, там дійсно космоса. І ключове – це калібр. Під циферблатом встановлено калібр RAL 27 PS. І хоча базова конструкція цього калібру така ж, як і в інших хвилинних репетирах Patek Philippe з автопідзаводом, тут в механізмі є ряд нововведень, на які по факту вони ще й подали там 4 патенти. Хвилинний репетир активується стандартною гашеткою на лівій стороні корпусу, але і за звук репетира, і за звук будильника відповідають два класичні гонги. Іншими словами, в режимі хвилинного репетира механізм повинен моментально віддзвонювати час, що відображається на циферблаті, а в режимі будильника припиняти бій доти, поки час, що відображається на циферблаті, не відповідатиме встановленому на будильнику. Теж така дуже складна, але дуже-дуже цікава історія і саме по собі ускладнення. І ось в порівнянні з стандартним калібром 27, який оснащений лише хвилинним репетиром, цей механізм має додаткових 227 деталей. Тобто різниця насправді вражаюча. І ось З цих 227 додаткових деталей є, наприклад, важіль і колонне колесо для вибору режиму бою гонгу, а також запобіжний пристрій з ударно-фіксуючим механізмом, який тимчасово відключає заводний барабан. Один із патентів подано на цей пристрій, який відповідає за безпечне перемикання між режимами хвилинного репетира і будильника. Ось. Носити годинник пропонується на глянцевому чорному ремені з шкіри алігатора. Орієнтовна вартість моделі становить 890 тисяч швейцарських франків. Зрозуміло, що це зовсім не важливо, так як, ну, в принципі, Патек Філіп там по рітейлу прийти в бутік купити, це можна знімати місію нездійсненну, там якусь частину присвячену цьому, а особливо там такий годинник. Я думаю, що там вже все зарезервовано від близьких друзів, партнерів і тому подібне, особливо з урахуванням, що у цієї моделі ліміт 30 штук. Ось. Але з точки зору годинникового мистецтва, з точки зору такого шанування своїх важливих постатей, да, для свого бренду, для своєї історії, це крута історія, це крутий кейс, і це, безумовно, супер цікавий, супер гарний годинник. І останньою новиною хочу поділитися, це Richemont. Richemont Group, хто не знає, це такий великий конгломерат по типу Swatch Group, в який входять певні бренди годинникові, ювелірні і тому подібне. Наприклад, ось там до Richemont входять A. Lange Söhne, Baume Mercier, Cartier, IWC, Jaeger-LeCoultre, Montblanc, Piaget, Vacheron Constantin, Van Cleef та багато-багато інших. І ось Richemont опублікував фінансовий звіт за перше півріччя 2023 року. Основні моменти – це те, що продажі концерну зросли на 6%, але попит на годинники фактично впав. Зараз давайте більш детально. Операційний прибуток склав 2,7 мільярди євро. При цьому, якщо в першому кварталі з 1 квітня по 30 червня було відмічено зростання продажів там близько 14-15%, то в останні місяці зафіксовано спад, що торкнувся індустрії люксових годинників. Зростання у звітному періоді забезпечили переважно ювелірні будинки концерну, це Cartier, Van Cleef, які забезпечили близько 10-12% росту.
У годинниковому секторі трошки все інакше. Продажі годинників Richemont скоротилися на 3% за фактичним обмінним курсом, але фактично і зросли на ті ж 3 при постійному обмінному курсі. Спад за останні 3 місяці виглядає доволі значним, тому що в перші місяці фінансового року ситуація була, кардинально іншою, і, мабуть, якби динаміка зберіглась, то там були б фантастичні цифри по росту. Є декілька брендів, наприклад, як A. Lange Söhne і Vacheron Constantin, які забезпечили 10% зростання продажів годинників там за рахунок своїх моделей, там, своєї політики і своєї аудиторії. Ось. Ну і звісно, що коментуючи там цей звіт, у Richemont Group кажуть, що уповільнення зростання продажів у другому кварталі, тобто в кінці першого півріччя, пов'язане з інфляційним тиском, уповільненням зростання економік взагалі, в принципі, у світі та геополітичною напругою. Ну, тут, звісно, можна на 100% сказати, що війна в Україні, російська агресія, вона має вплив, безумовно, на весь світ і навіть на такі моменти, як продаж годинників і ювелірки, хоча багато людей залишається там супербагатими і дуже багато людей становиться ще багатшими, там, хто там займається умовно зброєю і багатьма іншими моментами, але все одно, скажімо так, поки один може зробити більше, в цей час там десь там тисяча людей може зробити менше. Тому, безумовно, для цих брендів, там, для Європи, там, Америки, воно відчувається і, безумовно, деякі моменти можуть бути просто не супер актуальними, не супер на часі. Тому усі плюс-мінус відчувають безумовний спад, і це є факт. Тому що інфляційний тиск, уповільнення зростання економік – це ж ситуація, яка виникла виключно через одну країну непотріб. Ось і все. Тому тут не треба видумувати якісь історії. Коли був ковід, там були зрозумілі причини певних спадів, звільнень, скорочень і тому подібне. Зараз також дуже очевидна причина, чому відбувається багато процесів не найкращих. Ось і все.
Друзі, це був дайджест новин минулого тижня. Він знову виліз за 30 хвилин, але вже є як є. Теж просто відстрілятися там пункт раз, 2, 3, 4, 5 не виходить. Хочеться більше поділитися, більше донести свої думки, більш розгорнуто щось прокоментувати. Тому, якщо що, то вибачайте, але ми будемо цілитись фактично у 20-25 хвилин максимум, щоб це була така в понеділок лайтова історія. Дякую, що були зі мною, слухали цей подкаст, тижневий дайджест. Підписуйтесь на телеграм-канал, там у режимі реального часу виходять актуальні, важливі новини з годинникового світу. Слухайте подкаст, поширюйте його, будь ласка. Не забувайте, що ми фактично з вами створюємо годинниковий інформаційний простір, годинниковий контент українською на складну, але дуже цікаву і дуже важливу для нас всіх тему. Тому долучайтесь, без вас нічого не вийде і взагалі не буде мати сенсу. Носіть годинники, любіть годинники, бережіть себе. Це був подкаст Хоролоджі. Друзі, слава Україні! З вами був Росляков Дмитро. Гарного вам тижня!